З поверненням до рецентерингу і нового пілатес-тренування на все тіло. Як завжди, нам знадобиться щось м'яке, що ви можете підстелити на підлогу для того, щоб вам було зручно і ви не отримали жодних травм. Також ваш гарний настрій і зробіть розминку для того, щоб ваші м'язи були готові працювати. Поїхали!
Займаємо положення столу, витягуємо праву руку вперед, відводимо ліву ногу назад, на видихі скручуємось локтем до коліна, повертаємось до вихідного положення і відводимо руку і ногу в бік в протилежні сторони. Робимо ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо руку, змінюємо ногу, тримаємо нейтральне положення спини і скручуємось локтем до коліна, відводимо руку і ногу в сторони. Робимо 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і останній раз. Молодці. Переходимо до наступної вправи. Переходимо в позицію планки, підтягуємо до себе праву ногу, зігнуту в коліні, на видихі розвертаємо ногу до протилежної руки, повертаємось до вихідного положення і підіймаємо ногу вгору. Працюємо спочатку на праву, потім на ліву. Чудово відпочили 3 секунди в позиції дитини. Повернулися до планки, підтягнули до себе ліву ногу. Це чудова вправа для усього тіла. Працюють усі наші м'язи. Робимо ще декілька разів.
Молодці. Перейдіть в позу собаки мордою донизу, 3 секунди відпочили і йдемо далі. Займаємо знову позицію столу, кладемо руку на правий лікоть, ліву ногу витягуємо в сторону, підіймаємо ногу вгору, вниз, контрольовано, м'язи пресу напружені. Робимо ще 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Відводимо ногу, на яку ми щойно працювали, назад, руки трошечки ширше вперед. І робимо віджимання, тримаючи ногу на висоті. Якщо вам важко, ви можете опустити ногу і робити звичайні віджимання з позиції на колінах. Молодці. Переходимо на іншу сторону. Кладемо ліву руку на лікоть, витягуємо праву ногу, напружуємо м'язи і підіймаємо вгору. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, підводимо ногу назад, руки ставимо трошки ширше вперед і робимо віджимання буквально декілька разів, щоб наші руки також були в тонусі. Молодці. Попрацюємо тепер на м'язи пресу. Сідаємо на килимок, руки вгору, робимо вдих і на видихі опускаємось назад, але не до кінця. На півшляху робимо пульсацію і повертаємось до вихідного положення. Опускайтесь рівно до того місця, де ви відчуваєте, що прес вас тримає, ви не падаєте вниз. Робимо 5, 4, 3, 2. Залишаємось внизу, скрещуємо руки перед грудьми і робимо швидкі повороти в сторону. Молодці. Тепер займаємо положення лежачи на спині. Зробіть вдих-видих, відірвіть лопатки від землі, руки за голову. Ми будемо робити модифікацію вправи велосипед. Скручуємось лівим локтем до правого коліна, відводимо ліву ногу вперед.
Підіймаємо ногу вгору, опускаємо вниз і тільки після цього переходимо до іншої сторони.
Робимо 7, 6, 5, 4, 3, 2 і останній раз. Молодці. Відпочили буквально секунду, підняли знову верхню частину тіла від землі, руки за голову, витягуємо ліву ногу вперед і, тримаючись в такому положенні, починаємо скручуватися верхньою частиною тіла праворуч, ліворуч. М'язи пресу будуть горіти, але це дуже ефективна вправа, тож давайте. Змінили ногу, продовжуємо скручуватися. Ще трошки, молодці. Підіймаємось і займаємо положення бокової планки, тримаючись на колінах. Будемо робити невеличкі пульсації вниз і вгору. Відчуваємо бокову лінію нашого тіла. Робимо вдих і видих. Робимо 4, 3, 2, 1. Залишаємось на півпланці, витягуємо праву ногу вперед і робимо контрольовані підйоми ноги вгору. Робимо 5, 4, 3, 2, 1. У нас залишилася ще одна вправа з цього положення. Тримаємось на локті, інша рука за голову. Підіймаємо ногу, зігнуту в коліні вгору, і скручуємось до неї локтем. Повертаємось до вихідного положення, підіймаємо пряму ногу і скручуємося також до неї прямою рукою. Робимо ще 3, 2 і останній раз. Чудово, переходимо на інший бік. Тримаємось на локті, підіймаємось на півпланку. Іншу руку можна поставити на пояс і робимо пульсації вниз. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Витягуємо ногу вперед і контрольовано підіймаємо її вгору і вниз. Робимо 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Перепочили, поправили руки, стали в правильне вихідне положення і робимо нашу вправу з двох елементів. Скручуємося до коліна, потім до прямої ноги. Робимо 4, 3, 2. І останній раз. Чудово, ви молодці. Ну і закінчимо сьогоднішнє тренування планкою. Займіть положення високої планки або низької, як вам зручно. Підтягніть усі м'язи, відчувайте, як працює кор, і дихаємо. Тримаємо ще 5, 4, 3, 2, 1. Молодці.
Сподіваюсь, тренування вам сподобалось. Підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Також буду рада бачити вас в Instagram і наступних відео. Слідкуйте за новинами. До нових зустрічей!